Впаде останній листочок, і нашим пернатим друзям доведеться рискати під золотистою ковдрою у пошуках їжі. Але не хвилюйтеся, про них є кому подбати.
Навіть діти українських зірок намагаються врятувати пташечок від зимового холоду та голоду. Саме тому Анжеліка Рудницька спільно із культурно-освітнім центром «Майстер-клас» провели акцію під назвою «Нагодуй пташку». Дітлахи розписували годівнички для міських птахів і слухали інформацію про пташок. Анжеліка розповідала не лише про те, чим можна нагодувати пернатих, але й підкріпила теорію власними історіями з життя. Як же зірки та їхні діти допомагають вижити птахам взимку?
Підсипаю крихточки в свою годівничку. Вона в мене не така естетська, <laughs> була трохи простіша минулого року. І, до речі, пташки, ну, голуби до мене прилітали, і, ну, я сама вегетаріанка, тому я не купляю сало, але може я не подумаю, буду і сало теж вішати.
От нам дали, роздали всім годівнички, я їх розмалюю, а потім повішу на дереві і насиплю туди насіння. Ну і птахи будуть пролітати мимо і сіда- сідати і їсти.
Банальные кормушки у нас висят вокруг дома, так мы живем за городом, соответственно, мы себе можем это позволить. В прошлом году даже мы пытались синичек кормить. Еще у нас благодарная среда для птиц в том плане, что очень много винограда растет. Дикого и не дикого, и мы его не весь собер- успеваем собрать, соответственно, у нас птица все время прилетает, и есть что поесть однозначно.
У мене там є пару годівничок, одна на березі, а одна на цьому, на железному дереві такому. Ну, я там насіння, хлібушек даю.
Коли ми е, йдемо на прогулянку з дітьми, ми беремо з собою або печиво, або сухий хліб і годуємо голубів, ну і всіх, хто, хто прийде, <laughs> хто прилетить.
Я одну годівничку бо поставила в себе в дворі, поставила на, повішала на гілочку, і там пташки прилітали і їдять.
Розписуючи годівнички, діти проявили свій талант та відпустили фантазію. Вони знають, як нелегко міським птахам взимку. А ось і маленький художник, що виборов сьогодні пальму першості.
Присоединяйтесь к нам, не дайте умереть птицам.